Серце дім любові номер сімнадцять. Твій дім ще поки що це дім земний, але і він мине. Не знав ти променів від сонця, тому і світло не зберіг. Ходив туманом власних кроків, сидів без рук у боротьбі, мабуть, й не жив. Тому добро не зберігав, скажи собі, а що в майбутнє взяв? Чому там тільки знову туга і збаду... і збайдужіння на даху? Де розум спочиває? Не думав? У дурниці вліз, тепер від зла вже й спекатися важко.